Вітання всім, хто нас дивиться. Я Катерина Супрун. Сьогодні перше листопада і мілітарний доповідає. Українські сили знищують російські розвідувальні безпілотники «Зала». Причому не просто безпілотники, а саме розрахунки, які їх запускають. Ракетники не шкодують для цього ракет з «Хаймарсу» або М двісті сімдесят. Одна ракета і немає пускової, пункту управління та навчених окупантів запускати такий безпілотник. Чому такі цілі важливі і що таке зала? Зараз росіяни активно застосовують розвідувальні безпілотники. Вони практично постійно зависають над українськими позиціями і, м'яко кажучи, ускладнюють роботу для українських сил. Зала – це один з таких. Це фактично сімейство різних типів безпілотників. Ланцет – це також зала, але це баражуючий боєприпас, на відміну від зала чотириста двадцять один шістнадцять Е два. Саме цей тип безпілотників останнім часом потрапляє під роздачу. За даними Орікс, було знищено двадцять сім безпілотників зала чотириста двадцять один шістнадцять Е та ще тринадцять захоплено. Також відомо про два захоплених зала чотириста двадцять один шістнадцять Е М. Останній – це модернізована версія зала чотириста двадцять один шістнадцять Е. Звісно, реальні цифри можуть відрізнятися від зазначених, оскільки методологія Орікс спирається на саме фактичне підтвердження втрат, фото або відео. На сайті розробника зала, зала Ейро вказані характеристики саме безпілотника зала чотириста двадцять один шістнадцять Е два. Ймовірно, це вже доопрацьована версія безпілотника зала чотириста двадцять один шістнадцять Е. Тож, за заявленими параметрами, він може передавати відеосигнал на відстань тридцять кілометрів, залишатися в повітрі чотири плюс години. Має максимальну висоту польоту п'ять тисяч метрів, запускається з пневматичної або еластичної катапульти. Його швидкість сімдесят п'ять - сто двадцять п'ять кілометрів на годину. Максимальна злітна вага сім з половиною кілограмів, корисне навантаження до півтора кілограми. Навігаційна система І Н С з корекцією ГЛОНАСС, подвійним радіодальноміром та альтернативною навігаційною системою зала. Що це, звісно ж, не пояснюється. За інформацією з відкритих джерел, зала чотириста двадцять один шістнадцять Е М менше, його розмах крил один і вісім метри, на відміну від два і вісім у зала чотириста двадцять один шістнадцять Е. Він може передавати сигнал на відстань двадцять п'ять кілометрів, перебувати в повітрі дві з половиною години, злітна вага це шість з половиною кілограмів, а корисне навантаження до одного кілограма. За інформацією російських ресурсів, розгорнути комплекс можна за п'ятнадцять хвилин. Електричний двигун робить ці безпілотники значно тихішими за ті ж самі «Орлани», які так само використовують росіяни, тож залу значно складніше виявити. Українські військові розповідають, що ефективною зброєю проти таких безпілотників залишається стрілецька, але тут проблемою є, знову ж таки, виявлення та висота польоту безпілотника.
Для Пе Зе Ер Ка ця ціль складніша, її не може захопити головка самонаведення ракети комплексу. Ефективною є Зе Ер Ка «Стріла-десять», але тут так само безпілотник треба спочатку виявити. Для цього доводиться буквально моніторити небо. Росіяни, звісно ж, впевнені, що їхні безпілотники не можуть придушити комплекси РЕБ. Але ще в липні минулого року з'явилася інформація про те, що один з безпілотників саме так і приземлили. Ще один безпілотник таким способом приземлили в липні цього року, вже з уточненням, що працював комплекс радіоелектронної боротьби «Буковель-А Д». Звісно, ви скажете, що все це одиночні випадки, але Збройні сили так само не звітують про кількість випущених снарядів або застосованих еф пі ві дронів по ворожих цілях. Новини про збиття розвідувальних безпілотників «Зала» були і будуть, але останнім часом по ним почали працювати саме «Хаймарс». І саме по розрахунках. Це стало можливо в тому числі завдяки розвідці. На опублікованих відео зі знищеними розрахунками «Зала» моменти ураження фіксуються на відео з українських безпілотників. Точно відомо, що в одному з випадків удар коригував український безпілотник «Лелека». Засіб розвідки, засіб ураження та швидко ухвалене рішення – от і результат. Разом з тим ми не можемо оцінити масштаби виробництва таких комплексів. Генеральний директор компанії «Зала Ейро» Олександр Захаров ще в серпні минулого року запропонував переобладнати торгівельні центри, з яких пішли західні компанії через санкції, на приміщення для збірки дронів. Ланцети в торгівельному центрі ми вже бачили, та еф пі ві-дрони на хлібзаводі теж, але оцінити реальні масштаби неможливо. За даними видання «Важної історії», компанія «Зала Ейро» отримала з дві тисячі одинадцятого року на державних контрактах три і три мільярди рублів. А от з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік основними покупцями безпілотників компанії є, звісно ж, військові. І сума угод складає п'ять і три мільярди рублів. Ми не будемо заперечувати, що окупанти адаптують та вдосконалюють свої технології. Також примудряються обходити санкції, які, на жаль, не блокують повною мірою можливості щодо закупівлі західних зразків мікроелектроніки, але точно уповільнюють процес виготовлення нових Бе Пе Ел А або змушують пристосовувати цивільні технології. Але проти ракети Джі Ем Ел Ер Ес не попреш, тож найкращий Зе Ер Ка для безпілотника – це уражений розрахунок, який його запускає. Тож підтримуємо українське військо, донатимо на українські розвідувальні безпілотники, які виявляють розрахунки ворожих розвідувальних безпілотників. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.